Всім доброго раночку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і тільки хороших новин. Ну що, екскурсію провели по квітах і тепер запрошую вас, друзі, на кухню, будемо готувати. А готувати, друзі, сьогодні будемо ледачу піцу. Для цього потрібно будуть такі продукти. У мене тостовий хлібчик, кого нема тостового, можна взяти батон нарізний, в кого нема нарізного батону, просто наріжте шматочками і також буде смачно. Також сир треба, ковбаса, огірочки свіжі квашені і, звичайно ж, майонез і кетчуп. Сіль за смаком і перець. Я сіль і перець кидати не буду, тому що майонез і ковбаса, і ще й солоний огірочок, думаю, сіль не буде потрібна. Приступаємо до роботи, друзі. Спочатку наріжу ковбасу, огірочки, натру сир, потім покажу.
Так, продукти всі приготувала. Нарізала помідорки, огірочки квашені, огірочки свіжі, натерла сир і нарізала ковбасу. І тепер беремо противень, кладемо на нього наші тостові шматочки хліба. Тепер перемішую майонез із кетчупом до однорідної маси. Перемішавши, тепер на кожний шматочок змащую майонезом і кетчупом. Можна це окремо робити спочатку майонезом, тоді кетчупом, але так швидше і зручніше. Змастивши, додаю ковбасу, квашений огірочок, свіжий огірочок і шматочок помідора. Зверху присипаю сиром. Щедро, не жалкуйте сиру, тоді смачніша піца. Ось так і так кожний шматочок. Ось так розклала всі продукти на піцу, тепер зверху сиром. Тепер відправляю піцу у розігріту духовку при температурі 180 градусів, щоб сир розтопився і піца готова, так як тут всі продукти готові. З Богом! В кого є бажання, друзі, заходьте, будемо смакувати. Хто з чаєм, хто з кавою. І найдемо до піци також. <laughs> Всім смачного, готуйте. Готувала я від початку до кінця цю піцу півгодини, не враховуючи час, який потопився сир у духовці. Отак. Так що за півгодини готове смачне і швидко. Всім до побачення, до нових зустрічей. Всім дякую за перегляди. Бувайте здоровенькі!